Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду проводити посадку трав'янистих півоній у кашпо на дорощування. Кашпо буде на вісім літрів. Це трав'янисті півонії, сорти primevere, Black Beauty, Coral Charm і Riches and Fame. У мене ось такий посадковий матеріал, такі кореневища, маленькі і не дуже діляночки. Кожне по-різному виглядає. Тут ось був зовсім маленький шматочок, ось він такий маленький кореню, але зараз воно зовсім пропало, згнило, але від нього вже такі пішли корінчики і є маленькі бруньки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, навіть сім брунючок. Вони дуже маленькі, ну нічого, будемо їх далі садити на пророщування. Цей краще виглядає корінчик. Є маленькі корінці, ось такі, це дуже гарно. Є бруньки, а ось це все чорне, ось бачите, теж був маленький корінчик, він зсередини весь пропав, але дав теж корінці і бруньки. Ну, все це потрібно позачищати, все, що чорного кольору, ось тут, ось тут, оце все потрібно позрізати до живого місця, як, якщо це можливо, і зрізати все зайве. Я навіть не знаю, як до всього цього добратися. Тут все таке мініатюрне, маленьке. Я візьму ножиці і буду потихенечку зрізати. Обов'язково дезінфікуйте інструмент, яким будете працювати. Можна продезінфікувати антисептиком або можна дезінфікуючими серветками. Зрізайте обережно до живої тканини. Вона повинна бути білого або ну, світлого кольору. Тож я візьму отакі маленькі Ножиці і буду потихеньку обрізати. Ось ці всі місця, ось бачите, тут біле. Потрібно позачищати, позрізати. Ну, обережно, обережно. Може, вам не дуже видно. Я зараз е, позачищаю, пообрізаю, а потім вам далі покажу. Ось такий повинен бути зріз, світлий, майже білий. Це все зачищаємо. Обережно, щоб не поламати ці брунічки. Мої пухнасті помічники. Всі в роботі. Так, як я могла, позачищала. Може, не так, як би мені хотілося, але боюся пошкодити бруньки. Ну, тож, як вийшло. І також бажано перед посадкою обробити препаратами від шкідників, нематоди та хвороб. Від нематоди раджу застосовувати препарат бізар. Це ґрунтовий інсектицид широкого спектру дії. Застосовується він для боротьби з ґрунтовими шкідниками. В мене зараз цього препарату немає, тому я візьму актару, розведу її по інструкції і замочу ці корінці на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Замочу, через п'ятнадцять-двадцять хвилин дістану, просушу їх. А поки вони будуть оброблятися препаратом, я займусь ґрунтом.
Ґрунтосуміш буде состояти із ґрунтової землі, одна частина, одна частина універсального ґрунту і одна частина торфу. Сюди я додам попіл, і також в мене є косна мука. Тепер це все я ретельно перемішаю і наповню кашпо для посадки. Кашпо я наповнила трохи і утрамбувала трошки землю, щоб вона не осідала. На дно добавлю добрива, це осіннє добриво, калійно-фосфорне. Тут немає азоту, фосфор, кальцій, калій. Для вноситься в кінці вегетаційного циклу для успішної зимівлі. Трошки додам цього добрива, небагато. Тепер присиплю ґрунтом два-три сантиметри, щоб коріння не торкалось добрива. І будемо саджати. Так, кашпо ми наповнили ґрунтом. Я оставила чотири сантиметри, щоб покрити корінчики ґрунтом, щоб їх дуже не заглибляти і щоб вони не дуже були під верхом. І зараз я ще хочу обробити перед посадкою препаратом, фунгіцидом від хвороб Максим. Я розвела десять мілілітрів цього препарату в ста мілілітрах води, перелила в таку зручну для мене пляшечку, щоб зручніше було обробляти. Ось таким чином беремо корінчик і просто його оприскуємо. Ось так.
Все. І зараз ми це гарненько, акуратно засипемо землею. Ось і закінчили ми посадку трав'янистої півонії. Посадили її в горщики для дорощування. Мені буде легше спостерігати, як вона себе почуває, вчасно пролити, обробити, підживити. І будемо чекати гарних кущиків. Дякую, що знайшли час, щоб подивитись це відео. Дякую за вподобайки, за репости, за коментарі. Всім бажаю гарного та мирного дня!